Група компаній Sicame має великий досвід та інноваційні рішення, які використовуються при виробництві муфт для підземних розподільчих ліній з різноманітними типами кабелів. Муфти відповідають необхідним стандартам якості і поставляються по усьому світу. У даному відео показано монтаж з'єднувальної муфти JUPTH для кабелів у полімерній ізоляції з екраном з мідних проволок. Зачистка з'єднуваних кабелів несиметрична, а усі геометричні розміри вказані у інструкції, яка знаходиться у кожному комплекті муфти. Розмістіть кабелі з необхідним перекриттям. Зніміть зовнішні оболонки кабелів, використовуючи спеціальний інструмент. Заверніть мідні проволоки екранів на зовнішні оболонки кабелів, розподіливши їх рівномірно. Закріпіть мідні проволоки екранів ізоляційною П В Х стрічкою. Відріжте кабель довгої сторони, щоб вирівняти стик кабелів. Зніміть спеціальним інструментом напівпровідний шар з ізоляції кабелів на необхідну довжину. Спеціальним інструментом зніміть ізоляцію жил на довжину, що відповідає глибині отвору з'єднувача. Одягніть на один з кабелів зовнішню термоусаджувальну трубку, тришарову термоусаджувальну трубку, провідникову термоусаджувальну трубку. Закрутіть у з'єднувач болти з комплекту муфти, довжина яких відповідає перерізу жили кабеля. Вставте кабелі у з'єднувач до упору. Закрутіть головки болтів з'єднувача до їх зриву у послідовності, що вказана у інструкції. Розташуйте провідникову трубку на однакових відстанях від напівпровідного шару з'єднуваних кабелів і усадіть її від центру до країв.
В конструкції з'єднувальних муфт Sicame використовується унікальне запатентоване рішення – тришарова термоусаджувальна трубка. Внутрішній чорний шар трубки на основі каучука має високу еластичність та пружність. Завдяки цьому заповнюються усі пустоти та щілини. Також цей шар має високе значення діелектричної проникності, що забезпечує вирівнювання напруженості електричного поля, в результаті зменшується рівень часткових розрядів у муфті. Середній світлий шар тришарової трубки має відмінні ізоляційні властивості. Зовнішній шар трубки має провідникові властивості і відновлює екран кабеля. Усадка однієї трубки, яка має три шари, що з'єднані між собою, зменшує ймовірність помилок при монтажі та скорочує час монтажу муфти. Розташуйте тришарову трубку по центру з'єднання. Виконайте усадку трубки від центру до країв. Ознакою усадки трубки є повне вирівнювання повздовжних жолобів. Заповніть простір між проволоками екрану і тришаровою трубкою герметизуючою мастикою з обох сторін з'єднуваних кабелів. Рівномірно укладіть проволоки екрану кабеля вздовж тришарової трубки і з'єднайте екрани кабелів з'єднувачами з комплекту муфти. Намотайте поверх проволочного екрану мідний сітчатий екран. Розмістіть зовнішню термоусаджувальну трубку по центру муфти і усадіть її від центру до країв. Ознакою усадки трубки є виступання клею на краях трубки.
Таким чином, монтаж з'єднувальної муфти JUPTH для одножильних кабелів у ізоляції із зшитого поліетилена з екраном з мідних проволок завершено. Дякуємо за перегляд! Співробітники компанії Sicame завжди готові надати технічну підтримку по монтажу муфт для підземних розподільчих ліній з врахуванням побажань замовника та особливостей конкретної лінії електропередач. Для отримання необхідної інформації звертайтесь у відділ технічної підтримки компанії Sicame Україна.